Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, прошу. Що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Можуть бути зараз дуже сильні атаки. І це буде порушення якогось договору від раши. Рашисти зраджують, вони збираються у наступ. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть вищі сили, що саме планують чинить робити росіяни найближчий час на Покровському напрямку? Будуть йти в наступи, і в них ці військові, вони дуже молоді, не навчені, можуть втікати, і в них на наступи будуть провалені. Рашисти не зможуть нічого зробити. Перемога за українцями. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Все погане, все лихе, що чинять росіяни, всі ці наступи хай з собою зроблять. Одвертаю, отсікаю від усіх військових українців України, від усіх цивільних людей на Покровському напрямку, одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, всі скиди. Дрони на оптовому волокні одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Звідки вони його запускають, хто дає накази, хто придумує ці наступи. Хай йому прямо в голову летить, його знищить. Більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є.
Прошу, допоможіть вищі сили, захистіть, будь ласка, наших військових, та буде закрите небо над нашими військовими на Покровському напрямку. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, захистіть. І прошу знищіть повністю всіх рашистів, всю російську армію, всіх, хто наступає. Більше цього робити не зможуть. І прошу, допоможіть знищити всіх дронщиків рашистських, щоб вони не могли більше дрони запускати. Буде так і так і є. Отвожу, одвертаю, цікаю навіки вічні. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негатив, що може заважати нашим військовим знищити росіян, що обстрілюють Запорізьку область і окуповують Запоріж... Запорізьку область, що заважає знищити рашистів, окупантів у Запорізькій області. Є загрози, рашисти готуються до обстрілів, вони вибирають будинки, я так розумію, це можуть бути цивільні люди, цивільне населення, як заручники. Може бути навіть це як місто Запоріжжя саме і центральна будівля якась. Заперечую весь негатив, убираю. Хочу, щоб був занепад, щоб Запоріжжя, саме місто не працювало. Заперечую весь негатив, убираю. Дуже буде гарно працювати.
Наші військові закривають небо. Тут хороші карти. Прошу вищі сили, скажіть, які плани у росіян щодо Запоріжжя? Місто Запоріжжя, Запорізька область. Які плани? Що думають робити? Проявляти агресію. Тут дуже сильна небезпека йде від дронів. Дрони. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Заперечую, убираю весь негатив. Руйнуються всі плани росіян, всі їхні наміри зруйновані. Рашисти більше не можуть обстрілювати наші міста в Запорізькій області. Угу. Цивільних людей обстрілюють. Це як е, на покарання. Ну, вони так, е, якщо великі поразки на фронті у рашистів, там багато, дуже сильні втрати в них. І в них така ідея, як через три дні обстріл у місто, прильот по людях, по цивільних. Це як покарання таке. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає змоги росіянам. Немає чим і немає ким воювати. Повністю знищені всі склади з боєприпасами. Всі бомби, ракети, снаряди їхні знищені. Всі союзники, всі, хто дають рашистам зброю, відсікаються, одвертаються, більше не зможуть цього робити. І на собі хай відчують всі ці прильоти. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всю російську авіацію. Більше в росіян немає авіації, військових льотчиків немає. Повністю знищені всі літаки військові рашистські. Більше немає змоги рашистам нічим більше воювати, немає ким і чим. Буде так і так є. Вся військова інфраструктура знищена і вся Росія розпадається. Більше її не існує і ніколи не збереться ні під якою іншою назвою. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Запоріж... над містом Запоріжжя, над Запорізькою областю, над нашими містечками, містами.
Нашими військовими, цивільними людьми. Прошу закрити небо, захистіть наших людей. Одводіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть. Одсікаю, одвожу. <clears throat> Усі дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, одсікаю скиди від наших людей. Повертаю назад тому, хто дав наказ на обстріли, хто направляє, хто дає ідеї, рашисти, які надають накази, виконують ці накази, хай отримують собі назад оці всі прильоти, хай їм, де їх запускають і вибухнуть у них. І прямо в голову летить їм, більше воювати вони не зможуть. Буде так і так і є. Отвожу, отвертаю на віки вічні. Все погане, все лихе, всі біль, сльози і страждання, все, що чинять рашисти, повертає їм назад. Звідки прийшли, туди і вертаються. Буде все сказано, здійснено, так буде. От, і я хочу подивитися ще, чи буде обмін. Скажіть, чи буде ще обмін полоненими українців, чи будуть повертати наших військових, цивільних людей, цивільнополонених, дітей, жінок, що знаходяться у рашистському полоні. Чи будуть обміни ще в найближчий час? І взагалі, що заважає, щоб відбувся обмін? А мав бути ще обмін. Угу. Росіяни обман, обман вийшов і як покарання мали повернути ще військових. Дуже, це, напевно, Азов. От. Мали повернути ще дітей. Ну, тут як покарання зупинили цей обмін, скажіть, чи відбудеться обмін? Так, відбудеться. Тут показують, що домовлялись, ще два обміни має відбутися. Там діти і військові. Або це військові дуже молоді.
Скажіть, а цивільно полонені люди, цивільно полонені, чи будуть обмінювати, рашисти повернуть цивільних? Чи повернуть цивільних? Повернуть. Повернуть, але це може відбутись пізніше. Зараз, зараз ідуть переговори, ідуть розмови, але вони обов'язково повернуть цивільно полонених людей. Їх відпустять, повернуть, буде, будуть обмін робити. Заперечую, убираю повністю всі перешкоди, всі е, обмани, хитрості, що чинять рашисти. Убираю всю агресію. Більше ніщо не заважає росіянам повернути, обміняти нашим, на, наших людей. Військових, цивільних повернути, обміняти. Так, йдуть розмови, ідуть. Рашистам вигідно це все. Угу. Жінок ще просять військові жінки. Багато жінок є. Угу. Прошу вищі сили допомоги для усіх військових, цивільних, дітей, жінок, чоловіків. Прошу, допоможіть, захистіть наших людей у рашистському полоні. Одведіть, одверніть всю агресію, негативні дії, одведіть, одверніть. Більше не можуть рашисти чіпати наших людей. Прошу, допоможіть, щоб покращились умови, щоб була медицина, щоб була їжа, одяг, все по нормах. Для наших військових покращуються умови, і рашисти більше не мають змоги обманювати, не зможуть. Виконують всі домовленості і виконують обміни без перешкод. Буде так і так і. Відкриваються всі шляхи і дороги на обмін. Рашисти, росіяни більше не мають змоги обманювати, тримати наших військових, цивільних. Дуже сильно хочуть обміняти, повернути. Буде так і так. І. Відкриваються всі шляхи і дороги на обмін, на повернення. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
Так що мають відбутись ще обміни. Найближчий час. Це дуже найближчий час. Може, навіть в квітні. От. Добре, на цьому я завершу. Ага, знову я забуваю. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, найближчий час, чи загрожує щось життю? Чи є загроза отримати поранення? Скажіть, допоможіть вищі сили. Є загрози, можуть бути убито населення, ви можете отримати, це не поранення, це, напевно, вимкнуться електрика, може вимкнутись інтернет, це така, як повністю колапс, як зупинка всього. Про це йдуть розмови і вже засуджують рашистів, вже знають їхні наміри. І вийшла карта миру, що будуть, це зараз от все вирішується, що це може і не трапитись. Але росіяни готуються. І це знову виходить карта, що наче як вони наказують, як покарають за якісь наші перемоги, за те, що більше даже карають за те, що в нас іде торгівля з країнами, в нас відкриті шляхи, якісь нові можливості. Їм не відкрили шляхи, а нам відкрили. І за це нас будуть, це в їхньому світі, от вони так вирішили карати, наказувати. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани росіян. Прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють українців, що дають накази на ці обстріли. Більше не зможуть цього робити, хай їм назад це все вертаю і хай їм в голову летить, буде так і так і є. Прошу захисту міцного. Вся зброя світу надходить в Україну. Великі шляхи відкриваються для зброї. Ми дуже сильні і захищені в Україні. двісті патріотів і вся зброя для наступу, для деокупації наших земель. Поступає вся броньована техніка, літаки, винищувачі, все необхідне, далекобійні ракети і всі необхідні дрони, техніка.
Для наших військових надходить без обмежень. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть знищити Росію. Одведіть, одверніть від рашистів, китайців, корейців, всіх, хто допомагає, хто їм зброю готує, надає, фінанси дає, чи якимсь чином ще допомагає. Одведіть, одверніть, відсікають повністю всі країни від Росії. Більше в росіян немає чим воювати. Буде так і так. Угу. А, і одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одвертаю всі скиди, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Еф пі ві дрони одвожу, відсікаю, повертаю назад. Звідки їх запускають, хай там вони і падають. Буде так і так і є. Більше не зможуть рашисти обстріли чинить. Все в них руйнується повністю, вся їхня військова інфраструктура. Буде так і так і є. От, на цьому я завершую. Все має бути добре. Я вам дякую за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все має бути добре. І до зустрічі!